В чому проблема України була і залишиться? Це ті питання, які вирішуються політичними кроками, а не планами, черговими рішеннями якимись. Які це мають бути політичні кроки? В кінці кінців, ми розуміємо, що в Вашингтоні відбудуться кадрові зміни. Я запитую, на біса було проводити кадрові зміни, розуміючи, що попереду вибори у Сполучених Штатах Америки. Зараз, коли виникає нова конфігурація політична у світі, в Європі, очевидно, необхідно запропонувати ідею, суть якої полягала в тому, щоб створення уряду національної єдності, уряду національної оборони, де залучити цілий ряд осіб до цього процесу. Бо ті, хто відіграв свій діалог, хто знав, в які двері заходити, на які номери телефону телефонувати, вони вже не зможуть працювати в цих умовах. Це всі розуміють прекрасно, бо візаві міняються. Необхідні зміни. І раз уже в нас немає можливості проводити вибори, тому що ми знаходимося в умовах війни, то певні ідеї політичні, як от, наприклад, те, що я сказав, які будуть наповнені певними кадровими доповненнями, що дасть можливість інтегруватися в систему нового Конгресу, Сенату, Палату представників, взаємодії з губернаторами новообраними. Бо в Палаті представників виникне нове об'єднання, новий кокус для співпраці з Україною, буде призначений новий держсекретар, новий міністр оборони. І ці речі необхідно вже наперед робити. Добре, якщо це буде міністром оборони Помпео, який і до того, і нині комунікує з Києвом. А якщо це буде інша особа. Тобто тут необхідно бути готовим до того, що діалог необхідно зберігати, а зберігати його необхідно, виставивши певні параметри, які дозволять швидко налагодити цю взаємодію. Що стосується планів, що стосується бюджету, соціально-економічного розвитку, реформ і так далі, це і без Трампа треба робити, і без Європи. Це просто треба робити, тому що це внутрішня кухня. Я зараз намагаюся показати, як треба діяти по зовнішніх параметрах. Тепер, раз уже на високому рівні в Європі, кажуть, що Європі для діалогу із Вашингтоном треба сильна Німеччина, треба сильна взаємодіюча з Німеччиною Франція і підтримка Лондона. Власне, ця тріада, вже ж видно, що вона поведе перший діалог із Трампом. Власне, у цій тріаді треба знайти своїх партнерів, які на першому етапі, скажімо, ну, замовлять слово і скажуть, а давайте і тут ось так працювати, і ось так будемо працювати. Окрім того, що треба працювати там навколо команди Трампа, навколо його призначенців і таке інше. Є відносини, які треба вибудовувати. Приїде чи не приїде Трамп, я не знаю. Може і приїде, а може відправить Венса для того, щоб його шліфувати. Бо він такий кострубатий, що не знаєш його, як отак кочерга. Угол не поставиш, а в піч зайнята. І весь час не можеш притулити його нікуди. А тут у цій ситуації очевидно, що необхідно співпрацювати. Те, що розмови Трампа під час виборчої кампанії – це фрагмент шоу, це так. І це треба пам'ятати. Але нам, яким говорили, що прийде весна, будемо сажати, нам, хто розказував про те, що буде мільйон дерев, а там ще мільйони і так далі, нам оце до цього привикати чи що. Ми це прекрасно розуміємо, що це слова. А далі підуть справи. Ну, як зараз. 24 години нічого не сталося. Це ж для нас болить. А уявіть собі, як зараз ізраїльтянам. Він же казав, що ще до 5-го війна припиниться. А вона тільки набирає обороти. Вони, правда, із єврейською геніальністю випустили величезний плакат подяку за його перемогу, що він переміг. Оця реакція мені подобається. Ми дякуємо президенту Трампу за ініціативу, значить, за 24 години припинить війну. І отак от в цій тональності відносини з Трампом треба тримати. Оце він сказав, що він ціну обвалить на нафту до $40. Ото пройде там, скільки він сказав, днів. Через ті дні треба написати великий плакат і сказати, ми дякуємо президенту Трампу за те, що він, значить, обвалив ціну. Бо всі знають прекрасно, що собівартість видобутку навіть в Сполучених Штатах Америки вища. Тобто, ну, цього не буде. І насправді, виходячи от з таких речей, не треба втрачати навіть у цій трагічній ситуації відчуття юмору, і воно має бути присутнє в цих відносинах. Бо він такий, його ніхто не змінить. От. В тому числі і американцям раджу йти до цього. Відтак, з моєї точки зору, треба вибудовувати відносини і йти на діалог. Таких, як Орбан, треба ставити на місце. Бо це мильні бульки.
Це надуті презервативи. Ви мене вибачте, я просто не можу підібрати тут інше слово. Це пустишки в міжнародних відносинах. Фіцо, Орбан і подібні до них. Україна на сьогоднішній день захищає Європу. Вона захищає в тому числі таких, як Орбан і Фіцо. І для того, щоб вирішувати наші проблеми, у нас є прекрасні для діалогу люди. Є Рютте Марк, генеральний секретар НАТО. З'явиться біля Трампа Марк Помпео. Я сподіваюся, що він з'явиться там. Або навіть, хто там називали цього із конгресмена із Флориди, Рубіо, теж прекрасна людина, хоч і мутний, от, як і всі звідти з Флориди. От. Але так чи інакше, треба вибудовувати систему і навпроти ставити людей, які готові до такого футболу, до такого діалогу в такому стилі. І повірте мені, я от розуміючи, хто і що таке Трамп, хто і що таке Орбан, я не бачу для нашого народу варіанту, коли ми не зможемо з ними працювати. У нас достатньо геніальних людей, які можуть із глузливим підходом, серйозним підходом, з плачем і сміхом все це ставити на місце з поляками, французами, британцями і американцями. Тут тільки важливо, не треба рубати з плеча. Не треба рубати з плеча. Я розумію, що всі молоді, всі гарячі. Не рубайте з плеча в цій ситуації. Знаходьте спільну мову, бо ми насправді разом. Це оця коаліція свободи і демократії. Не рубайте з плеча. Навіть якщо ви бачите перед собою не зовсім талановиту людину, таку як Трамп, яка не знає в більшості випадків, що і як робить, і яка хилиться за вітром, все рівно треба працювати.